В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулого разу ми заторкнули, чому Марія є цариця, мати милосердя. Цариця, мати милосердя. Сьогодні ми продовжимо. Радуйся, наша надія. Сучасні єретики не можуть стерпіти, коли християни називають Марію надією. Сучасні єретики кажуть, що не треба надію покладати на сотворіння. Ну, бо Марія є сотворіння, таке, як і ми. Як можна надію покладати на людину? Святий Тома Аквінський вчить: ті, хто сподівається отримати якусь ласку від керівника, депутата, бізнесмена, що та людина робить?
Шукай
<laughs> Молодець, молодець. Шукає підхід або шукає людину, яка, ну, тобто дуже просто є, дуже просто є.
людину.
Людину, яка знає ту людину. Шукати вихід <laughs> на того керівника, депутата і бізнесмена. Коли нам щось треба. Ну, бо хто ти такий? Хто тебе буде слухати? Ну, ніхто не буде слухати. Якщо ласку буде даровано, то, звичайно, ця ласка йде від того керівника. Ласка йде. Але через отого так званого посередника. Тому той, хто просить ласку, справедливо називає оцього посередника своєю надією. Так, каже, все, то вже остання надія на нього. Якщо не він, <laughs> то ми пропали. Отаким посередником, такою надією для нас, християн, найперше, яка має вихід на отого найбільшого пана, царя, керівника, це є, звичайно, Марія. Ми маємо всі вихід на Марію, а Марія має вихід. То є найпростіший шлях до найбільшого пана через Марію. Тому Марія є наша надія.
Друге питання: як швидко Марія приходить на допомогу тим, хто її призиває. З Євангелії ми мало довідуємось про Марію. Але є такі дві події, в яких ми бачимо, що Марія швидко, дослівно цитую, швидко реагує на наші потреби. У Євангелії від Святого Луки читаємо. Тими днями Марія, вставши, поспіхом швидко пішла в гірську околицю. Ангел їй сказав, і вона встала. Встала поспіхом, можна сказати, і побігла. Побігла в стані вагітному по якій місцевості? В гори. Встала, побігла, будучи вагітною, по горах помогти. І там 125 кілометрів. То вона спішить на допомогу іншим. Друге, Марія помагає навіть там, де ми не просимо. По чому це видно? По якій історії? Кана Галилейська. Кана Галилейська. Марія виявляє своє велике співчуття до наших страждань ще до того, як ми звернемось до неї з молитвою. Марія побачила, а її там ніхто не просив. В Кані Галилейській її ніхто не просив, аби вона просила свого сина. Марія побачила сама біду тієї пари, які вони були збентежені, коли виявилося, що вино скінчилося на весільному святі. І далі написано, і не будучи про це попрошеною, керуючись лише своїм співчутливим серцем, яке не може дивитися на чужі страждання без жалю, вона просить свого сина, щоб він втішив їх. Кажучи, вони не мають вина. Після цього Господь, звичайно, її слухає, щоб утішити ту родину і найперше утішити свою матір. Ту ситуацію. Навіть, слухайте, навіть отакій, як би сказати, єрунді Вино. Розумієте, я вже не говорю про якісь більші хвороби, якщо є, знаєте, там інші проблеми. А навіть в такому воду на вино, на весіллі. Перше чудо, неймовірно. Навіть в такому Марія може допомогти. Не будучи попрошеною. Тому Марія, як ми читаємо, є наша надія і скора заступниця.